Синодальні слухання. Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри у Христі! Запрошую вас у цю неділю до синодальних слухань. Після Божественної літургії у нас будуть організовані синодальні групи. Це дуже важлива справа, бо хочемо пізнати, що саме Дух Святий хоче промовити через кожного з нас до нашої церковної спільноти. Нам буде запропонована тема і будуть запитання, які мають на меті спонукати нас до роздумів, а потім до ділення у групах. Читання Євангелія від Матея, 14 глава, 22-34 стих. Того часу Ісус заставив учнів увійти до човна і переплисти на той бік раніше від нього, тим часом, як відпускав народ. І коли відпустив народ, пішов на гору молитись на самоті. Як звечоріло, він був там сам один. Човен уже був посеред моря, і його кидали хвилі, бо вітер був супротивний. О четвертій сторожі ночі Ісус прийшов до них, ідучи по морю. Учні, побачивши, що Він іде по морю, жахнулись. То привид, заговорили із переляку і закричали. Та Ісус тієї ж миті мовив до них: «Будьте спокійні, це я, не бійтеся». Тоді Петро озвався до нього і каже: Господи, коли це Ти, Господи, коли це Ти, вели мені прийти по воді до Тебе. Іди, сказав Ісус. І вийшов Петро з човна, почав іти по воді і прийшов до Ісуса. Але, побачивши, що вітер сильний, злякався, почав потопати і скрикнув: «Господи, рятуй мене!» Ісус зараз же простягнув руку, вхопив його і мовив до нього: «Маловіри, чого усумнився?» І як вийшли до човна, вітер ущух. Тоді ті, що були в човні, вклонились йому до ніг, кажучи: «Ти істинно Син Божий». І, перепливши, прибули в землю Генезарецьку. Між страхом і довірою до Бога у час бурі в нашому житті.
Дорогі браття і сестри у Христі, Євангелія від Матея нам описує особливу пригоду апостолів у морі. Слід пригадати, що апостоли були у великому захопленні від чуда, чуда помноження хлібів і риби, але Учитель немов перериває цей піднесений стан і змушує учнів сісти у човен, щоб переплисти самостійно на другий берег. Буря, яка здійнялася у морі, мабуть, остаточно їм пригадала про звичайне життя, наповнене різними труднощами. Саме серед тих всіх труднощів вони все ж таки побачили Ісуса, але назвали Його привидом, адже їхній досвід життя, їхня фантазія могла дати тільки таку відповідь. Ісус був свідомий цього і тому заспокоює їх і каже: "Будьте спокійні, це я, не бійтеся". Отож, як це бути спокійним і не боятися, особливо в таких обставинах? Як зберегти спокій і мир у серці посеред такої бурі? Як не дозволити своїм фантазіям та вигадкам керувати нашим життям? Петро інстинктивно хоче перевірити все і вибирає шлях особистого досвіду. Таким чином, це не було вже простим ходженням по воді. Це був шлях пізнання себе і своєї віри. Це був шлях до пізнання правдивого розуміння Бога. Цей шлях Петра і апостолів на морі нам пригадує наші життєві бурі, пригадує нам наш шлях пізнання Бога. Не все можемо сприйняти правильно, особливо після великих і надзвичайних успіхів. Зауважте, тоді приходять різні труднощі, тобто бурі нашого життя. Саме у них ми можемо мати помилкове розуміння Бога, і Він може нам видаватися якимось привидом. Але той, хто відважиться на особистий досвід, хто зуміє довіритись Богу, той зуміє перейти бурі життя і зуміє мати справжній досвід віри. Кожен, хто смиренно приймає труднощі і довіряє голосу Божому, той пізнає Бога, який дасть силу робити неможливі речі, який не залише навіть під час падіння, який поверне спокій у корабель твого життя.
Запрошуємо вас поділитися досвідом того, як ви переживаєте труднощі у власному житті, так звані бурі життя, особливо в цей час війни. Може, вам трапилося бути під впливом страху, і це спричинило різні вигадування, накручування себе, що і спотворило розуміння і сприйняття навіть Бога. Дуже часто говорять про довіру Богу, особливо коли дуже важко. А як ви розумієте цей вислів «довіряти Богу»? Запрошуємо поділитися історіями особистого життя, як ви довірились Богу і що сталося після цього. Дехто каже, що різні труднощі в його житті допомогли йому очиститись від різних вигадок про Бога, які тільки і збільшували страх. Натомість, довіряючи Богу, можна було правдиво пізнати Його. Цікаво, у вас було таке?